Вітаю всіх маленьких фанів максимально жорстокого латинського боксу, де боксери навіть можуть вбити свого суперника в ринзі. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Латинський бокс протягом всього свого існування досить сильно виділявся серед всіх інших шкіл, адже головною його рисою, яка змушувала навіть байдужих до цього спорту щонайменше звернути на нього увагу, і через що він і став таким відомим, є повна відсутність будь-якого жалю до свого суперника. Коли ви чуєте про найкращого панчера за всю історію бокса, або один з найкращих поєдинків в середніх або менших вагових категоріях, то скоріш за все один з цих боксерів, якщо не обоє, є вихідцями з Латинської Америки, або ті, хто боксують у відповідній манері. Сабріел Матіас, 30-річний пуерториканець, котрий вже у ці вихідні буде боротися за вакантний титул чемпіона світу по версії IBF проти аргентинця Джереміаса Понче, є якраз одним із таких поєдинків, оскільки Матіас – це ідеальне втілення того самого олдскульного жорстокого боксу, адже ще жоден суперник не був спроможний пройти з ним всю дистанцію. Взагалі, Матіас досить жахливим шляхом став відомим у боксерській спільноті, оскільки декілька років тому цей добряк по житті, але термінатор в ринзі в одному із своїх поєдинків забив російського боксера Максима Дадашева до смерті. Погодьтесь, не таким шляхом більшість боксерів хочуть стати відомими, але час назад вже не повернути, і тому я нагадаю або просто розкажу вам про це для тих, хто ще не знав. У 2019 році два непереможних боксера Матіас та Дадашев вирішили розділити ринг. І це був саме той поєдинок, в якому обоє перспективних хлопця мали гучно заявити про себе. Дадашев, маючи гарний любительський досвід, чудово розумів, проти кого він боксує. А тому його стратегія на бій, а саме робота другим номером через прямі удари, завдяки гарній роботі ніг була більш ніж очевидна і цілком логічна. І можливо вона би навіть спрацювала з будь-яким панчером, але тільки не Матіасом. Сабріел є максимально самобутнім боксером з мега нестандартними рухами в ринзі. Подивившись на якого вперше, може скластися відчуття, що о боже, він зовсім не вміє боксувати. Але як ви розумієте, це лише вершинка його айсберга, і це зовсім не так. Його стиль, а саме те, як він переміщується по рингу, робить нахили тулубом та переставляє свої руки, виглядає максимально по-аматорськи. Але воно дуже, ну дуже сильно ламає ритм, не дає супернику під нього підлаштуватися і робить будь-який його напад максимально неочікуваним, що вкупі створює просто жахливі умови для суперників, котрі звикли боксувати проти шаблонних боксерів. Як вердикт, це саме той приклад, коли ви дивитесь на якусь картину відомого художника в галереї в Італії, яка настільки погана, що аж геніальна. Проте серцем боксу Сабріела є не лише одна його нестандартність, яка навряд чи би привела його до такого високого рівня без феноменальних фізичних даних.
Шикарної витривалості, яка вкупі з високим темпом бою допомагає йому викидати просто сотні, а то і більше ударів за бій, уникнути яких через постійний пресинг Сабріела стає просто неможливо. Матіас – це робот, котрий, виходячи в ринг, отримує лише одне завдання, а саме знищити свого суперника, з яким він справляється, судячи по його нокаутам, просто чудово. Боксує виключно на середній та ближній дистанції, на яку йому допомагає зайти посередній, але ну дуже бісючий джеб, котрим він завжди тримає свого суперника в напрузі та змушує того витрачати просто величезну кількість енергії, як для ухилу, так і для уникання з ним сутичок. Після чого в разі невеличкої паузи від опонента вмить зближається з ним, де розбиває того серіями, на перший погляд не дуже сильних, але мегадієвих хуків та аперкотів. Взагалі, гармата Матіаса не сама потужна, але вона йому й не потрібна, оскільки всіх своїх суперників він ламає завдяки тонажу ударів та великої шкоди, через що в один момент вони просто не витримують та здаються, як це зробили його три минулі опоненти. Постійний пресинг від Сабріела вже до екватора поєдинка ледве не забрав всю витривалість у Дадашева, котрий, потрібно відмітити, досить гарно, але занадто активно кружляв навколо свого опонента, через що в один момент через брак витривалості почав застоюватись та приймати серії на себе, в той час як пуерториканець лише продовжував збільшувати темп цього бою. Як вердикт, у фінальних раундах сил на те, щоб уникати нападу, і взагалі не було. А тому через безвихідні ситуації Максим почав пробувати зарубитися з Матіасом, де завдяки досвіду та кращій техніці намагався перебити Сабріела у його ж стихії. Місцями через кепський захист Матіаса розміни здавались нібито рівними, але в заповільненому картина одразу мінялася і було помітно, що та шкода, котру Дадашев отримує від свого опонента, набагато більше за ту, яку він наносить. В 11-му раунді Дадашев і взагалі ледве не всі 3 хвилини ловив хуки та аперкоти в обличчя через повну відсутність будь-яких сил. Через що тренер під час перерви сказав йому, що зупинить цей бій, якщо він і надалі буде так пропускати. Але зупиняти було вже пізно, оскільки по закінченню паузи виявилось, що Дадашев не може встати на ноги, і через що бій вмить закінчився перемогою Матіаса через неспроможність його опонента продовжувати боксувати. Дадашеву допомогли покинути ринг, але ближче до виходу із зали він і взагалі повис на охоронцях, через що для нього вмить принесли ноші. У хлопця почалася рвота, і це були перші тривожні дзвіночки. Визвали швидку, його пулею забрали до лікарні і сказали, що потрібно терміново робити операцію на мозку. Не знаю, наскільки це правда, але за чутками через неймовірну кількість пропущених ударів по голові, його мозок настільки роздуло, що він просто не поміщався в голові, і навіть швидко проведена операція не змогла щось змінити та врятувати йому життя. Звісно, така новина не могла не вплинути на Матіаса, котрий довго ще винив у цьому всьому себе. І після чого навіть програв бій аутсайдеру та набагато слабшому за себе боксеру Ананяну, вперше в кар'єрі побувавши в нокдауні. Проте час йшов та плідна праця Матіаса з його тренером та психологами переконали боксера, що таке життя він знав, на що він йде, і його провини в цьому зовсім немає.
Матіас, поборовши цей складний період у своїй кар'єрі, повернувся навіть ще сильнішим, де спочатку поставив хрест на перспективах двох непереможних проспектах, котрі так і не змогли знайти ключі для перемоги над ним, хоча пробували все, що було. А потім і взагалі взяв реванш у свого кривдника Ананяна, де перебив того у звичному для себе стилі. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Досить цікавим обіцяє бути бій, навіть не дивлячись на те, що по факту, але аргентинець – це лише ще одна сходинка в кар'єрі для Матіаса, пройшовши яку він нарешті стане заслуженим чемпіоном світу. 26-річний Джереміас Понче – це гарний середняк, котрий потом та кров'ю поєдинок за поєдинок вибивав собі високе місце в рейтингу. І аж через цілих 30 перемог в більшості проти слабких опонентів в нього це нарешті вийшло. Хлопець показує максимально схожий бокс до того, що Матіаса, у високому темпі, на середній дистанції та з сотнею викинутих ударів. Але, на жаль, без якихось своїх цікавих фішечок. Понче – це дійсно крутий боксер-середняк, котрий, на відміну від Матіаса, але має ще й прямі удари у своєму арсеналі. Але, на жаль, на даному етапі своєї кар'єри йому банально немає що протиставити своєму опоненту. Адже в кожному аспекті він трішки або вже значно гірший за пуерторіканця. Бій розпочнеться досить неспішно, але з кожною хвилиною буде набирати все більше і більше обертів. І, скоріш за все, навіть до завершення першого раунду боксери вже влаштують справжню рубку. Хоча це і не в стилі Матіаса, котрий спочатку вимотує свою жертву, а лише потім накидується на неї. В один момент поєдинок і взагалі перейде, так би мовити, до трішки в'язкого боксу на ближній дистанції, де завдяки ще повному баку Джереміас буде досить гарно огризатися, але все рівно буде програвати ті сутички. Характер воїна аргентинця ні в якому разі не дасть йому зламатися під натиском свого опонента. Проте жертвою від цього, на жаль, але він не перестане бути і, скоріш за все, вже до екватора поєдинку побуває у першому нокдауні. Понче підніметься та захоче продовжити поєдинок, хоча сенсу з цього зовсім не буде. І через декілька хвилин, на мою думку, або рефері зупиниться одностороннє побиття, або кут аргентинця викине рушник. Респект Джереміасу за те, що не побоявся та прийняв цей бій, але без разового потужного удару, як Джервонти або Прогре проти Сабріела, немає що ловити. Як вердикт, абсолютно заслужена перемога технічним нокаутом Сабріела Матіаса, після якої про нього нарешті почнуть говорити як про одного із чемпіонів світу, а не як про боксера, з яким пов'язана жахлива трагедія в ринзі. Ну, дуже крутий бієць, і я максимально рекомендую вам слідкувати за ним. Адже його можливі поєдинки проти Гарсії, Прогре, Лопеса та інших хлопців, яких він ну зовсім не боїться, це ще буде та насолода для очей. А вам дякую за те, що подивилися це відео, і для тих, хто хоче підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі круті відеоролики, і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. І під кінець відео невеличкий огляд поєдинка Дмитра Безуса, котрий, на жаль, але програв нокаутом у другому раунді. Як на мене, то занадто стримано та трішки навіть по-джентльменськи розпочав поєдинок Дмитро, де давати працювати опоненту з такою потужною гарматою однозначно не можна було. Як вердикт, навіть звичайнісінький джеб, хоча й прямісінько в щелепу, зміг відправити українця у прикрий флеш-нокдаун. Британець свого боку, навпаки, банально, але досить ефективно рятував себе від серії на ближній дистанції звичайним клінчем, нівелюючи при цьому більшість шкоди від українця. В другому раунді під час одного зі своїх нападів Дмитро провалився та розгубився на мить. Застиг лише на секунду на місці, але цього часу вистачило Аделаї для того, щоб пробити просто шикарний лівий хук, котрий і закінчив дане протистояння. Просто жахлива робота у захисті від Дмитра та якась занадто сильна повага до свого опонента, оскільки можна було нав'язати йому більш агресивну боротьбу та вимотувати на ближній. Зробили своє діло і, на жаль, але це перша поразка в кар'єрі українця, з якої, я сподіваюся, він зробить досить гарні висновки на майбутнє.